Анатолій Валевський. Вишенька в натюрморті. Нещодавно, здається, що вчора, після зимових холодів і похмурих днів прийшла юна життєрадісна п'янка весна, яка бере у полон запахом розкриваючихся свіжих бруньок на деревах, перших квітів і молоденької шовковистої трави. А потім буйно закипів пишно квітучий бузок, обволікаючи чарівним ароматом, і якось непомітно настало літо. Яскрава, насичена блакить весняного неба немовби вилиняла від стилої спеки і злегка зблякла. Затих невгамовний вітерець, що гайдав навесні всипані білими квітами гілки в старому саду, від чого пелюстки кружляли в повітрі, нагадуючи снігопад. А тепер пустун, розморений липневою спекою, ліниво дрімає в кронах дерев. Лише іноді його гаряче, немов із застигаючої печі, дихання ворушить розімліле листя. Ах, як швидко промайнув час. Ось уже й середина літа. Пора збирати вишні, що налилися солодким і з кислинкою соком, ввібрали в себе сонячне тепло і вологу рідкісних по цій порі дощів. Галасливе пожвавлення панує з самого ранку. Старі та малі усі зайняті в саду. Навіть друг сім'ї, приїхавши здалеку погостювати, відомий художник, який теж із відерцем драбинками дереться на дерево, допомагає, щось весело наспівуючи собі під ніс. З усього видно, настрій гарний. Воно й зрозуміло. Учора він випадково помітив на столі біля вази з квітами самотню вишеньку, забуту кимось із домочадців. Йому так сподобалася ця композиція, що він одразу взяв акварельні фарби, і незабаром усі милувалися ніжною картиною, яку художник так і назвав «Вишенька в натюрморті». До речі, саму вишеньку він після цього із задоволенням з'їв. Що ж, і на тому спасибі, не пропала даремно. А заразом і для картини згодилася. Тепер про неї ніколи не забудуть, адже натюрморт залишиться на пам'ять у цьому домі, і вишенька завжди буде на ньому красуватися.